Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, з чого виготовлені іграшки. До мене завітав друг Марко. Він ще маленький і багато чого не знає. Йому стало дуже цікаво, з чого ж зроблені його іграшки. Ось ми з вами про це й поговоримо. Давайте розглянемо, з якого матеріалу виготовлені іграшки. Ось цей коник виготовлений з дерева, то він дерев'яний. А ця лялька виготовлена з тканини, то вона яка? Тканинна. Ой, а ведмедик виготовлений з хутра, отже він хутряний. А якщо м'яч виготовлений з гуми, то він гумовий. А от жабка виготовлена з чого? Так, з паперу. Отже, вона яка? Паперова. Так, а машинка виготовлена з пластмаси, то вона яка? Пластмасова. А зараз пропоную вам послухати віршик про іграшки. В мене іграшок багато. З глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Гарний віршик. А чи знаєте ви, друзі, як потрібно себе поводити з іграшками? З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ви іграшки не ламайте, а гарнесенько складайте. Тепер, малята, ви точно знаєте, з чого виготовляють іграшки і як себе з ними поводити. До зустрічі!